Всім привіт! Сьогодні на Кванті вийшло велике оновлення. Давайте його швидко розберемо і почнемо з нових робіт. Новий підробіток – каменяр. Придбай кирку згідно за навички, відправляйся на видобуток у зазначені на мапі точки, видобувай різні матеріали і продавай їх скупнику. До речі, кирки мають обмежені використання, у звичайної це 200. В цілому робота не є чимось новим в просторі gta RP, але вона повністю працює як треба. Єдине, що на етапі видобутку я би зробив невелике затемнення або замилення фону, бо іноді просто не помічаєш камінчики на фоні. Навичка впливає на кількість камінців у міні-грі, а також надає доступ до покращених кирок. У майбутньому видобуті матеріали потрібні будуть для крафтів. Десь за півгодини праці я заробив біля 8 тисяч доларів. Наступна вже повноцінна робота – це пожежник. Доступна вона з 10 рівня і зверніть свою увагу, що вона недоступна для крайму. Отримуй робочий транспорт, заповнюй його резервуар водою, обирай виклик у планшеті і відправляйся гасити пожежу. Одразу зазначу, щоб вимкнути гидку сирену, натисніть клавішу Е. Будьте обережні, закінчуйте гасити виклик не раніше 9:30 на таймері зверху, або вам просто не дадуть гроші за замовлення. Навичка впливає на кількість максимальної води у резервуарі і надає надбавку. Тут за один резервуар, це близько 20 хвилин, я заробив 22 тисячі доларів. І з роботами все. Сьогодні нам також змінили найдорожчі нагороди в рулетці, а саме нові автівки Mitsubishi Evolution 6, Skyline GTR 32, Mazda FC3S та якась унікальна автівка. Додали катани за спину, а також додали нову рарність. З невеликих, але оновлень: допрацьовані податки, значно знищені на всі типи нерухомості, перероблена візуальна складова відчинення власного транспортного засобу, прибрана можливість використовувати їжу та інше на драбині, що ламало її працездатність, додано 7 нових досягнень, вони всі стосуються нових робіт, два нових квести для каменяра та пожежника. Додана можливість розділити підкормку, виправлено баг, коли, отримуючи винагороду з досягнення, вона видавалась на іншу стать. Навичка детектива була онулена усім гравцям, оскільки увесь час там не було затримки на пошук. Оновлення для бізнесменів. Відтепер історія покупок, статистика бізнесу по дням працює коректно. Якщо раніше це було максимум 100 останніх покупок, тепер лімітів немає. Також для крайму з'явилась нова активність – війна за графіті. Проходить 4 рази на день у 15:30, 18:30, 21:30 та 0:30. У активності приймає участь кожна крайм-фракція. За 10 хвилин фракція, яка замалює найбільшість графіті, отримує винагороду. Ще для крайму змінили літак аірдропа на Ан-225 «Мрія». В той же час армія отримала теж невеликі зміни, а саме їм переробили уніформу за рангами в армії та значно змінили техніку самої армії. До речі, нам нарешті показали спойлер до підготовлюваної системи сімей.
I think the thing about cartoon characters is like you can imagine how they would look.
На цьому все. Не забувай про мій промокод і Discord канал з таблицями та мап.
Like you can just choose how they would look.
Гарного тобі дня!
Lean when she pop a bean and she rock with me. I pull up to the scene. She's a fiend, strawberry ice cream. Meet me at the tree and she.